Що йому подобається в тобі. І так, давайте настроїмося на даного кандидата. Можливо, він уже у вас є, і розписані, і живете разом. А можливо, і в мріях, в думках, і ночі не доспаті. Про нього тільки мрієте і думаєте. Десь він ще навіть і не проявляється, і немає в житті. Але все одно, можливо, і думає десь. Про вас мріє. Ну, дивіться, що ви така прям е, дівчинка, жіночка, огонь, яка запалює страсть, бажання е, проявлятися, завойовувати вас. Така прям дівчинка, е, в яку потрібно вкладатися. Тобто він знає, що якщо він щось віддасть, то він навзаєм і отримає. Але також він розуміє, що ви така дівчинка із образами, з якою неможливо так просто підійти, щось сказати або ляпнути. Тобто ви більш серйозно можете на це все відреагувати і так, ну, відрізати конкретно, закритися і не приймати цього всього. Але тут в нього, ну, він відчуває прям страсть, бажання до вас прям завойовувати і отримати вас таку, прям, яка ви є, ярка особистість, із запалом енергії, така живенька, енергійна, яка відчуває, що довкола відбувається, і не просто так, можна так сказати, віддасться в руки, яка хоче, щоб у неї відповідно вкладалися рівномірно і правомірно, ну, тобто по справедливості. Так що дякую вам за увагу, дякую за підписку, за сердечко і за особистим розкладом. Пишіть мені в приват. Всього найкращого.